Уявіть, ви йдете в горах, повітря свіже, сонце торкається трав, і між камінням квітка фіолетового кольору. Гарна, але краще її не чіпати. Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і сьогодні ми поговоримо про квітку аконіт, про найотруйнішу рослину Європи, яка вміє маскуватись під красу. Аконіт має десятки видів і росте переважно в гірських районах. Його легко впізнати за глибоким синьо-фіолетовим кольором і формою квітки. Вона нагадує каптур. Але попри вишукану зовнішність, вона з темною репутацією. Її використовували як зброю. Давні греки змащували її соком наконечники стріл, а мисливці Тибету – стріли для полювання на вовків. В усьому аконіті отрута, у корені, листі, стеблі. Достатньо кількох міліграмів алкалоїду аконітину і серце зупиняється. Навіть дотик до соку рослини через шкіру може викликати оніміння, а при вживанні – судоми, зупинка дихання і смерть. Найнебезпечніша частина – корінь. Саме його колись плутали з їстівними бульбами, і саме через це траплялось багато смертельних випадків. Навіть у двадцять першому столітті щороку фіксують випадки отруєнь аконітом серед травників, які використовують його необережно у народній медицині. У природі аконіт виконує свою роль, його не чіпають тварини, а коріння допомагає закріплювати ґрунт на схилах. Але для людини це рослина з попередженням. Це мовчазне нагадування, що краса не завжди безпечна, і навіть у рослині може жити смерть. Серед ботаніків аконіт відомий ще як цар рослинної отрути. Його дія швидка, але парадокс у тому, що в мікродозах ця сама отрута використовується у фармакології. Наприклад, в гомеопатії для знеболення та лікування нервових розладів. Як і багато отрут, аконіт – це ще й ліки, усе залежить від дозування. Його висаджують у ботанічних садах, досліджують у лабораторіях, але на природі краще просто помилуватися здалеку, без дотиків, без експериментів, без ризику. Ми звикли бачити у квітах символ добра і гармонії, але світ рослин – це теж світ боротьби. Аконіт не ворог, але й не друг. Це нагадування про обережність. З вами була Ділбер Хаджієва. До зустрічі. Па-па!